Шпигунський трилер від Марвел із зірковим акторським складом. Серіал, через який Том Голланд вирішив взяти перерву в кіно. Комедійний проєкт із Кейлі Куоко. Про це та багато іншого дивіться у нашому відео. Це канал UKINO, та ми починаємо. Ті дні. Серіал японського виробництва, який розповідає про аварію, що трапилась на Фукусімській АЕС. У березні дві тисячі одинадцятого року внаслідок потужного землетрусу та цунамі в Японії атомна електростанція втратила живлення. Нам показують сім важких наступних днів та демонструють три точки зору. Це влади, корпоративних організацій та простих робочих людей, які ризикують власним життям. Серіал базується на реальних подіях та свідченнях, що були зібрані в офіційному звіті. Складається він із восьми серій, які вже доступні до перегляду у мережі. Ідол. У центрі сюжету опиняється молода поп-діва Джоселін, яка готується до повернення на сцену після нервового розладу, що трапився минулого року, коли вона втратила матір під час світового турне. Її команда зосереджується на зміні іміджу, а тим часом дівчина зав'язує пристрасні стосунки з загадковим лідером сучасного культу, чоловіком на ім'я Тедрос. Творцями проєкту є Сем Левінсон, який створив підлітковий драматичний серіал «Ейфорія», та популярний співак Вікенд, який також виконує головну чоловічу роль. А ось головна жіноча роль дісталася Лілі Роуз Депп, яка є донькою відомого актора Джонні Деппа та французької співачки та акторки Ванеси Параді. Перший епізод серіалу вийшов четвертого червня, а останній можна буде побачити дев'ятого липня. Королеви Баракуд – шведський драматичний серіал від платформи Netflix, який частково заснований на реальній історії. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Витративши занадто багато грошей на вечірках, чотири подруги вирішують пограбувати сусідку, щоб покращити своє фінансове становище. Після цього дівчата захопились ідеєю легкого заробітку та продовжили проникати в будинки місцевих жителів. Вдень вони успішні студентки та порядні громадянки, тому запідозрити у злочинах їх зовсім нелегко. Всі шість епізодів серіалу вийшли одночасно п'ятого червня, але в українському перекладі їх поки що, на жаль, немає. Арнольд. Відвертий документальний серіал, який розповідає про життя та кар'єру Арнольда Шварценеггера. Він починається з юних років молодого хлопця, який покинув рідну країну, займався різними видами спорту, але згодом віддав перевагу кар'єрі бодібілдера. Також ми побачимо шлях до успіху в Голлівуді та його перебування на посаді губернатора Каліфорнії. В серіалі багато мотиваційних реплік, які надихали Арнольда у здійсненні його мрій. Він налічує три епізоди, які вже можна подивитися онлайн.
Засновано на реальних подіях. Комедійний трилер із зіркою серіалу «Теорія великого вибуху» Кейлі Куоко. У центрі сюжету щаслива подружня пара, яка живе спокійним життям та чекає на появу дитини. Все змінюється, коли жінка стає свідком вбивства. Їй на думку спадає створити власний подкаст, який буде присвячений цій події. Вона чудово розуміє, що суспільство зараз одержиме темою злочинності та хоче скористатися нагодою, щоб здобути популярність. Це дуже легкий серіал, що складається із восьми епізодів, які вийшли одночасно восьмого червня. Переповнена кімната. Серіал «Антологія» від Apple ті ві плюс, який базується на романі Деніела Кіза «Таємнича історія Біллі Маллігана». Головними героями першого сезону є чоловік з множинними розладами особистості Денні Салліван та слідча психолог Рія Гудвін. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році хлопець був заарештований за причетність до стрілянини на вулицях міста. У кожному епізоді при розмові з психологом він поступово буде відкривати таємниці свого життя і таким чином дасть жінці змогу зрозуміти, що саме привело його до цього моменту. Головні ролі виконують Аманда Сейфрід та Том Голланд, який після зйомок в серіалі вирішив взяти рік перерви у кіно, так як сильно занурився в персонажа, що зі слів актора його зламало. Перші три серії вийшли дев'ятого червня, а наступні будуть виходити раз на тиждень. Ходячі мерці. Мертве місто. Це вже п'ятий серіал в рамках популярної зомбі-франшизи, але перше пряме продовження оригінального проєкту. Події розгортаються у постапокаліптичному Мангеттені. Головними героями є Мегі та Ніган, які намагаються знайти викраденого сина жінки. Дорогою їм зустрічаються зомбі, небезпечні люди та давні вороги, які, можливо, мають відношення до зникнення хлопця. Окрім Лорен Коен та Джефрі Діна Моргана, які повернулися до своїх ролей з оригінального серіалу, ми зможемо також побачити ще декількох знайомих старих героїв. Прем'єра запланована на вісімнадцяте червня, а складатися він буде із шести серій, які будуть виходити раз на тиждень. Таємне вторгнення. Міні-серіал у жанрі шпигунського трилера виробництва Marvel Studios. У центрі сюжету Нік Ф'юрі, якому доведеться протистояти вторгненню інопланетних істот, які здатні змінювати форму та перетворюватись на будь-кого. Чоловік об'єднається зі своїми давніми союзниками, і разом вони будуть боротися, щоб врятувати людство. Багато персонажів добре знайомі шанувальникам кіно Всесвіту Марвел, яких вони могли бачити в попередніх фільмах студії. У серіалі зірковий акторський склад: Семюел Л. Джексон, Бен Мендельсон, Кобі Смолдерсон, Мартін Фрімен, Дон Чідл, Олівія Колман, Емілія Кларк та багато інших. Першу серію можна буде побачити двадцять першого червня, а вихід останньої відбудеться двадцять шостого липня.
Викрадення. Британський драматичний трилер від платформи Apple ті ві плюс. Події розгортаються на борту літака, що прямує з Дубаю до Лондона, який був захоплений терористами. Головний герой Сем Нельсон – успішний переговорник у діловому світі. Поки влада на землі намагається знайти вихід з ситуації, чоловік самостійно спробує використати свої навики, щоб врятувати життя невинних людей. Головну роль виконує зірка серіалу «Лютер» Ідріс Ельба. Проєкт цікавий тим, що розповідь історії відбувається у реальному часі. Семигодинний переліт ми детально зможемо побачити у вигляді семи епізодів по шістдесят хвилин. Перші дві серії вийдуть двадцять восьмого червня. У цьому місяці вийде також багато продовжень улюблених серіалів. У Філадельфії завжди сонячно. Найбільш довготривале комедійне шоу на американському телебаченні повертається із шістнадцятим сезоном. Ми будемо спостерігати за новими пригодами п'ятьох аморальних друзів, які потрапляють у безглузді ситуації. Чорне дзеркало. Новий сезон цього культового серіалу про вплив технологій на суспільство буде складатися із п'яти серій. Сценарист Чарлі Брукер натякнув, що він буде наймасштабнішим та найдивовижнішим з усіх. У проєкті взяли участь такі відомі актори, як Сальма Хаєк, Джош Гартнер, Аарон Пол, Кейт Мара та багато інших. Усі п'ять серій вийдуть одночасно п'ятнадцятого червня. І просто так. двадцять другого червня вийде другий сезон спін-оффу серіалу «Секс і місто», який розповідає про трьох п'ятдесятирічних сучасних жінок-подруг, що мешкають у великому мегаполісі. Ведмідь. Також двадцять другого червня вийде продовження історії про талановитого кухаря, який після самогубства свого брата був змушений повернутися до рідного міста, щоб очолити невеликий сімейний заклад з продажу сендвічів. Ця комедійна драма у минулому році отримала гарні відгуки від критиків та глядачів. Відьмак. Третій сезон популярного пригодницького фентезі базується на романі Анджея Сапковського «Час погорди». Творці обіцяють надзвичайно масштабні події, а сам сезон буде вперше поділений на дві частини. Перша вийде двадцять дев'ятого червня, а вихід другої запланований на двадцять сьоме липня. Для виконавця головної ролі Генрі Кавіла цей сезон стане останнім. Воїн. Серіал у жанрі екшен про східні єдиноборства, який був створений за оригінальною ідеєю Брюса Лі, повернеться із третім сезоном. Події розгортаються у місті Сан-Франциско наприкінці дев'ятнадцятого століття. Головного героя, майстра бойових мистецтв, чекають нові випробування, через які він буде намагатися пройти. Джек Райан. Та з останнім четвертим сезоном повертається серіал, у центрі сюжету якого аналітик Ц Р У, який залишив роботу в офісі та почав брати участь у небезпечних операціях в Європі та на Близькому Сході. Прем'єра відбудеться тридцятого червня. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який серіал вас зацікавив. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.